До реєстратури черги. Біля кабінетів лікарів-психіатрів теж скупчення пацієнтів. Директор медичного закладу Костянтин Гаркавий розповідає, з початку повномасштабного вторгнення роботи менше не стало, а от пацієнтів з гарячих точок побільшало.
Наших мешканців Черкаської області, ті, що зазвичай зверталися до нас, їх стало менше. За рахунок тої великої кількості евакуйованих, так виходить, що у нас так, так само людей.
Частина внутрішньо переміщених осіб отримують амбулаторне лікування, інші лікуються у стаціонарі, розповідає лікарка-психіатр Лариса Решетняк.
В нас більшість цих людей, яка все ж таки і раніше мали якісь певні відхилення, ну, або невеличкі зміни невротичного регістру, але ж були і такі, які були психічні, мали психічні розлади і вже спостерігалися за місцем перебування.
Стаціонар диспансеру заповнений на сімдесят відсотків. Тут лікується і Тетяна. Жінка евакуювалася із міста Покровськ. Каже, ще до війни мала захворювання нервової системи.
У нас була в квітні місяці евакуація міста. Коли сюди я приїхала, оці всі, те, що у нас в городі, вокруг, всі події війни, ну, не витримала. Я звернулася у поліклініку, мене оглянув лікар і направив в відділення.
Погіршення психічних станів спостерігається і у черкащан, додає лікарка.
Безумовно, навіть серед черкащан ми бачимо збільшення загострень станів, якими вони страждали на ну, ну, певний час, можливо, до того, минулого, і дуже багато є первинних звернень.
Анна Нечипуренко ділить палату з трьома пацієнтками. Розповідає, госпіталізували до стаціонару через хвилювання за сина, який від початку вторгнення вирушив захищати Україну.
Він у мене був в АТО, потім ця війна почалась, на другий день забрали туди, знову в Донецьку. І я, звісно, переживаю, як воно. Я не можу не переживати, бо я мама. Я десь провалювалася, я десь, десь не знаю, де я була. Буду старатися брати себе в руки, підлічуся і буду ждати сина.
На сьогодні заклад забезпечений медикаментами. Препарати закупили заздалегідь. Також допомагають волонтерській організації, говорить директор диспансеру Костянтин Гаркавий.
Всі лікувальні заклади мають мати постійний запас самих необхідних ліків, які ми забезпечувати безоплатно. І в нас такий запас був. Буквально так на першому тижні вже були волонтери і, і вже пропонували, і вже привозили. І в нас були ліки, які в, ми могли додаткові давати людям.
Лікар додає, допомагають всім без винятку і навіть тим, для кого Черкаси – транзитний пункт. Вікторія Гончарук, Олександр Кулик. Новини на Суспільному. Черкаси.